Матильда.
А я мехвод э, боевой машины, на яму я особо не смотрю. То есть тормозами лучше не пользоваться.
О, стандартные классические тримплекса.
Да,
У пацанов є ось така штука.
Моя функція стрельнути з неї і все. Можна її збити, і вертушку, і самолёт.
Тут місця мало. Що таке візир? Давай почнемо з цього. Салют, друзі! Це другий відос про машинку Стріла десять і екіпаж цього автомобіля під назвою Матільда Автомобіль. Це техніка, це техніка, яка працює. В цьому відео хлопці покажуть, розкажуть вам, як вона виглядає всередині, що там взагалі є, місце навідника, місце міхвода, розкажуть її особливості і в чому складність збивати цією машиною Б П Л А. Бо ця машина була створена не для таких маленьких цілей, які зараз. Ця машина була створена для того, щоб збивати гелікоптери, збивати там літаки, там ще щось. Бажаю вам гарного перегляду. Не забувайте, будь ласка, підписатися, поставити лайк і написати якийсь коментар. Це дуже допомагає, і я дуже вас благаю це зробити. Матільда. Всім салют. Це в нас машинка Стріла десять на базі М Т Л Б. І все, Ростік, щас трішки розкаже вам за цю машинку. Ти міхвод.
да, я мехвод э, боевой машины э, «Стрела десять» на базі М Т Л Б. До цього був танкістом. Ну, а що сказати?
Як тобі е, в порівнянні з танком?
Ну, по весу, ощу- ощущается по весу, то есть та- тоннаж, там сорок два, тут дванадцять.
Ну, ощущення взагалі не та, да?
Ну, не то, ну, гусянка есть гусянка. Нормально, то есть на яму я особо не смотрю. В плане двигателя и работы машины, если за нею дивитися, то це все реально і збивати, і працювати. То есть, по мені так безотказний автомобіль.
От мені цікаво, чи є е, різниця, коротше, ну, в керуванні. Я ще не залазив просто на місце міхвода.
А, да, есть э, разница в керуванні тим, що когда ты, допустим, їдеш э, по населенной местности и едут машины, то есть и, ну, движение там по асфальту. В плане, если я еду на скорости на танчику, он чуть-чуть резче, то есть я могу зацепить, ну, габариты машины, то есть ощущаю.
Угу, ну да.
Тут а чуть-чуть попроще. Да.
А, ну то просто через те, що вона легше, швидше гальмує, да?
Ну, тормоза, кстати, разные. Тут пневмо, на тормоза лучше не нажимать. Вот чем, когда я пришел сюда и после танчика сел, то есть тормозами лучше не пользоваться.
А що?
Ну, типа, как бы, потому что очень резко, и люди, которые сидят на броне, то есть им надо постоянно держаться. То есть пневмо, она сразу ступор и стала. То есть, ну, я привыкаю и в основном скоро- скоростью. Так что, то есть, да, в основном торможу, торможу, да.
А, ти, ти, коротше, ти передачами переключаєш.
Ну, в основном привыкаю, что у меня на броне может сидеть и экипаж, и люди, потому э, постоянно в напруге езжу аккуратно.
Ну, і ти вже покатав мене, мені сподобалось. Нормально.
Мне то.
Ти їздиш, в принципі, тільки по походному, правильно?
Езжу я только по походному в основном, потому что даже в Десне, когда я поездил на обучение фаха, то есть, чтобы мне не керовать, мало того, что я могу, у меня есть доступ до сорока двух тонн, я, то есть, мефен танчика, мне надо було переучиться, щоб було все це було офіційно і працювати на неї, переучитися на М Т Л Б.
Ага.
Поэтому я коли їздив в Десну і проходив курс там навчання, там мене вчили тільки по закритому їздити. Я якби, щоб все це було швидше, я вилажу і їжджу по походному. То есть через люк обзор і так далі.
Габариты машины, то есть чувствовать одно, а на трассу или когда в люди выезжаешь, це по-другому.
Ні, ну понятно, то ж треба бачити, ну що ти ж.
Да.
Що тут? Це, звісно, не, не триплекс, як в танчики, тут побільше.
Да.
Але, в принципі, ну, типу, місця тут, ну, не настільки сильно багато, блін.
А смысл в том, вот э, тут нету брони, то есть она простреливается, то есть особо меня не спасет. Поэтому я, ну, и все-таки эти секунды, чтобы экономить повороты и выехать и быстрее, то да, да.
І люк.
То есть, ну, а когда я работаю, я выезжаю, одним движением закрываю люк, даю обороты и работаем на закрытие.
Нормально. О, стандартний класичний тримплекса.
Да, да.
А до речі, мені цікаво, а на що тобі тримплекса? Типу, в тебе є оцей, а воно чисто тому, що бокові?
Потому что она, смотри, она вот закрывается, я могу закрыть этот люк, вот еще броня сверху.
А, да, ну ти, типу, ну.
Я его могу закрыть. Ну, то есть это.
А він повертається в тебе? Ні.
Не-не, не, не, от осколочных этих я просто закрываю и еду тогда по тримплексам. Ну, особо, то есть, видишь, не спасет. Право, лево, газ, тормоз.
А, та тут воно навіть просто ти по центру, це, це не як в танчику, що воно, блін, в тебе.
Да. Да, да, да. Да, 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 кстати, да, да.
Так, це ж в тебе, понятно, зліва щеплення, по центру тормоз, ти собі вижав.
Да, да, да. Тормоз, да, да, да. Це питание на систему. То есть я включаю, и пацаны вже могут работать куку.
Ага, це чисто систему.
Да.
А він, вона працює з акумуляторів чи коли машина заведена?
В- Тут не, вона працює, вона може працювати і на заглушеній машині.
Ти навіть в броні сюди влазиш? Ну, тому що реально є проблема. Ну, в принципі, це як в танк, ніхто не залазить в танк в броні. Є принцип, коли ти працюєш з технікою, ніхто майже в броні не працює. Понятне діло, що зараз це просто ми зняли зараз броню, а взагалі так в цілому, типу, ми ходимо по- ходимо по броні. Але щоб показати машину, то треба її зняти. Ми зараз плюс-мінус в безпечному місці, ну, більш безпечному, тому ми можемо собі це дозволити.
Да, в основном, если на работе, мы ходим в броне, потому что бывает и прилеты и так далее, то есть э, шукаємо укриття. Пекать.
Пекач. У пацанов є ось така штука, бля. Оп, стрілять горобці.
Трохи стрілять.
Це не то, що стрілять горобці, це розносить їх в пух і прах. Це дробь, щоб ви понімали. Це, типу, не просто якась фігня. Це у пацанов є така штука проти F P V-шек. От такое. Мощна, мощна тема. Ще не стріляли, слава Богу, ще не знадобилося нікому з нас. Але виглядає, це дуже, дуже офігенно виглядає. Прям магазини такі увеличений і менший магазин. Я б собі таку хотів. Це якась штука для кучності. Ось такі мощні штуки в нас є. Самий головний ППОшник. Що там, є щось в небі? Пташки плюс. Сьогодні було знищено рой пташок. Знайомтесь, це Саня.
Оператор.
О, яка твоя функція? Що ти виконуєш?
Моя функція стрельнути з неї і все. <laughs> Зложити установку, зложити і стрельнути. Все.
А прицелиться?
Тут цілі немає, тут тільки наводишся. Принцип роботи її такий. Тобто <clears throat> ти маєш залізти, ти візуально маєш побачити ціль.
Ну, тобто ти скло не відкриваєш?
Он стоїть мікрики, тобто, якщо ти стекло відкриєш, вона тупо не вистрелить, те вистріла не буде.
А.
Справа є в тебе грубий візир.
В тебе, коротше, ніякий не оптичний, там нічого, в тебе просто механічний.
Оптичний є.
А, оптичний теж є.
Є, так, я ж тобі кажу, ну спочатку, як по книжці тобі стрільнути.
Але... Хорошо, по книжці. А якщо воно, як воно, ти, ти прям, воно як по книжці працює, чи...
Ні, ну лучше да. По ідеї, да. От якщо ти бачиш грубий візир, і да, ти оптичний наводишся. Ну, у нас оптичний, там він, то есть, там двократний.
Ага, ну не сильно, коротше. Ну, тому що, тому що що? Тому що ця машина була створена для того, щоб збивати вертольоти, самольоти.
Ні, ну вона вже моя одногодка, навірно, стільки не живуть.
Але вона нормально працює, типу, дрони ви збиваєте, все чітко.
Можна її збити, і вертушку, і самоліт, ну тільки якщо.
Головне, щоб вони підлетіли, да.
Та даже, даже ти можеш нею ракету, є, були случаї, не були, нею можна ракету.
Серйозно?
Да, ну якщо ти будеш стояти, і ти будеш знати, звідки вона на тебе летить, щоб вона вже розложена була, якщо ти її побачиш, ту ракету.
Як ти залазиш? Через командира?
Ну так.
Ух, їбать, тут місця мало! Блять, якось в міхвода там місця побільше. Оп. Це ж треба ще й швидко сюди залізти.
Ну да. Не, ну воно виходить чотенько, видиш?
Да?
<laughs> Коли щось летить, вон в тебе чебурашка, бачиш.
Я коли... О, ні, ну і коли сидиш, то вже нормально. Ага, чебурашка, це нею керуєш. Ага, о, ось це в тебе вона все в бойовому положенні, да?
Опа.
Що в тебе за педалька? Що це?
Це педаль, це для зв'язку.
А, ти ти нажимаєш і спілкуєшся.
Ну, це...
Це лапка. Якщо не працює тут?
Ні-ні-ні, ні.
А що?
Це для розштопорюється установка. По факту, коли ти вже установку включаєш, піднімаєш, ти її розштопорюєш. Тобто, щоб вона піднялась горизонтально.
Угу.
Ось в тебе оця штука, крути, щоб крутилася, поняв?
Ага. Понял. Ага, все. А...
Це, оце відкривається візир, а оце зверху, бач,
Оце, да, така рука, ручка, ручка така, да?
та да, з кольцом, бачиш?
Як з яким кольцом?
Вон в тебе, вон, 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 вон.
Оце, а, оця?
Да, да.
А це що?
Це грубий візир.
Що таке візир? Давай почнемо з цього.
Ну, візир, ти ж ловиш, вон в тебе е, візир.
А, ось все, оце візир, да. Тобто, в принципі, я отак от по ньому маю...
Він закрит, він закритий.
Ну, він зараз закритий, да.
Ну, відкрий.
А як його відкрити? Оцей, да, відкрити?
Да.
Просто вверх.
О, відкрив.
Опа. О, ніхуя собі. А ну.
Оце ми по ньому, по ньому стріляємо. Той.
Ну так, бачу гілки.
Це грубий візир. Коли ти установка в тебе підніметься, він нахиляється, ти, то есть, коли ти ціль бачиш, ти дивишся в оте кольцо.
Так, це закрит. Ага.
От, голову притуляєш, він нахиляється в тебе, коли ти ціль <laughs> бачиш, ти дивишся в те кольцо.
Охереть, ти серйозно? Ти по цьому кольцу наводиш цілі і стріляєш?
Ну, да. Ні, ну ти наводиш, це грубий, це грубий візир.
Охереть. А так вообще по цьому.
Так, ну звичайно.
В тебе тут, в принципі, не так багато кнопок, як я думав.
От, бойове.
Ага.
І пішов. Тобто вона починає вже, установка в тебе пішла, питання на неї. Питання йде, поки установка піднімається, ти нажимаєш цю педальку, тобто вона розложиться. Поки те розложиться, ти нажимаєш оце, розштопорюєш її по азіму.
Ну, бачу, в тебе, да, ось тут азимутальна це.
Це, це азимутальний блок.
Да, я знаю, що це.
Ну, тобто ти по ньому, коли машину виставляєш, ти по ньому виставляєш.
Ну, я і в танку такий, в принципі, бачив.
Ну, оце.
Трішки інші там.
У тебе завести, от та гашеточка є.
Ага.
Тобто ти гашетку не відпускаєш, ти тримаєш гашеточку прижатою.
Ага, і тоді ти можеш повертати.
І, да, це йде, як гашетку, коли ти гашетку відпускаєш, в тебе привод пропадає. Тобто, да, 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 да.
І вона зупиняється.
Отак. Ну, коли ти бачиш ціль, нажимаєш борт. По малогабаритним цілям можна його просто нажати і тримати. По самольотах там три-чотири секунди. От тобі стріль, стрільба, да, пуск.
Пуск.
Тобто це сліження і пуск. Коли ти бачиш уже ціль, ти загнав її, ну, в кільце перехрестя, поняв, все, Ти нажимаєш от тобі до половини до щелка. Чуєш щелчок?
Угу.
Це сліження. Ти вже його слідиш, і все. Коли захватила установка, вже ракета захватила, все, пуск дожав, дожав до кінця, пару секунд, там, ну, до випуска там п'ять-сім секунд.
Угу, угу.
Поняв? Ракети тримаєш його, поки ракета не вилетить. Якщо машина, ти, ти сідаєш, і тут тумблерки, якийсь може бути включений, якийсь може не включений, навіть оці отут, ози, хірози, ну, все, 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 понімаєш, отут, отут, це зброс там, ну, то есть, якщо щось може на- нажате бути включений, то есть вона не вилетить, ця ракетка.
В нижній, да? Ага. Ну, понятно, треба, коротше, все контролювати, все фіріну, все треба знати.
Ну, тут теж питання пропало, питання пропало, установку треба скласти чи розкласти.
Коротше, якщо питання немає.
Тобто, от є корба, і по горизонталки, то там за тобою є, куди вставляється.
Ага. Ну це, я думаю, це дуже довго, да.
Це довго, ну, зараз воно, за- ти розумієш, що той дрон пролетів там, чи Б П Л А, ну, ми не вспіємо просто її розложити.
Ну да. Блін, цікаво. Дякую. Дуже, дуже прикольно.
Вон тут в тебе ще є тумблерок маленький.
Ось о, цей, да.
Да, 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 да. Не клацає.
Я не чіпаю, да.
Це, то есть, е, режим ракетки. У нас же ж ракетка може стріляти, то есть фотоконтраст і інфракрасний. То есть інфракрасний, це ти сам розумієш, на тепло.
Да.
То есть на тепло у нас на ракеті стоять там два балони з азотом.
Угу.
Ну, то есть, якщо інфракрасно, то азот охлаждає і все. А в цьому просто він в фотоконтрасті, він її фотографує. Коли летить ціль, понял?
Ага.
Вона якби сфотографувала, запам'ятала.
І летить по ній.
І все, і летить.
Воно по факту просто фоткає цю ціль і просто тупо летить на неї.
Так. А в інфракрасному, ну, зараз от зима, зимою хорошо інфракрасно.
Ну, зимою, да, воно завжди нормально. Так, ну, тут, в принципі, ти, ти можеш, якщо і по цьому не бачиш, в принципі, можеш і так наводитись, да? Ну, коли, я так розумію, поки цієї штуки не було, то, в принципі, воно так і наводилось через це очко.
Ні, вона завжди була.
А я подумав, що її поставили, що це якась нова модернізація.
Ні, ні, модернізація, це модернізація, вон та камера ззаду стоїть на установці і сам екран, поняв.
А, поняв.
Бачиш, теж його вмикаєш.
Тому що це як мені хлопці там на, у, у танках розказували, що у них є там системи е, теж до наведення вогню, але це ж новіші якісь установки, типу нестандартний танк.
У нас такого.
Так, тепер треба отсюда вилізти. Ми повернулись. Зараз ви побачите, як настільки швидко ця людина буде в трусах. В хаті тепло, хорошо. Ведмідь постарався, розтопив, все зробив, щоб було тепленько, блядь. Все, починається стриптіз, блядь. Пацани, в принципі, тільки недавно сюди приїхали. А тут така грубка. Ви навіть собі не уявляєте, як вона охуєнно гріє. Після того, як це цілий день на вулиці. Дуже-дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, ще раз я вас дуже сильно попрошу написати коментар якийсь, поставити лайк і підписатися. У вас вже майже десять тисяч. Це супер взагалі. Мені це дуже подобається, що кількість людей, які підписуються, вона зростає, зростає. Потрошку, але зростає. Тому допоможіть мені, а я буду старатися для вас.